Усім привіт, хто завітав на новенький відос, у якому ми розповімо вам про актуальну халяву, роздачі та цікаві новини за цей тиждень. Не забудьте підписатись на канал, підтримати ЗСУ шаленою гривнею, а ми відразу переходимо до роздачі. У магазині IndieGala знову роздають динамічний пригодницький бойовик з відкритим світом від першої особи Die Young. Раніше її вже роздавали на 12-річчя магазину, це було в грудні. Щоб забрати її до своєї бібліотеки, перейдіть на сторінку роздачі та авторизуйтесь на сайті. Після цього прогорніть сторінку вниз до кнопки Add to Library, яку і потрібно натиснути. У магазині Steam релізнулись круті функції, які до цього перебували у беті. Йдеться про можливість зробити гру приватною, щоби приховати її зі свого профілю, синхронізація кошика на усіх пристроях і тому подібне. Днями Valve повідомили, що нові функції вже стали доступні всім користувачам сайту, мобільного додатку та Steam Deck. Серед цікавого, подарувати гру тепер можна одразу кільком людям, а залишити повідомлення до дарунка стало ще простіше. Кошик тепер синхронізується на всіх пристроях, тож якщо додали гру на сайті, то тепер вона буде в кошику і на телефоні. Нарешті ми цього дочекались. Щодо приватності гри, якщо вам потрібно приховати якусь гру зі своєї бібліотеки чи навіть активності профілю, то це можна зробити на етапі покупки або ж пізніше, у бібліотеці. 6 березня на Xbox Partner Preview GSC Game World релізнули Stalker Legend of the Zone Trilogy для консолей. У збірку входять три гри, як можна здогадатись по назві, це Тінь Чорнобиля, Чисте небо і Поклик Прип'яті. Портуванням займались самі розробники, зробивши навігацію, стрілянину та інші елементи керування зручними для консолей. Вартість бандла становить $40 для консолей Xbox One, Series S та X, а для PS4 та PS5 він обійдеться в 1399 гривень. Для ПК ж набір в Steam до 11 березня можна забрати всього за 119 гривень. Ще однією особливістю трилогії є вирізане звучання росіянською, через що очікується значне потепління найближчими днями та таненням льодовиків від їх палаючих дуб. Тож GSC красунчики, а ще красунчики ті, хто підписався на канал та поставив вподобайку. Дякуємо вам та рухаємось далі. У магазині Steam розпочались безкоштовні вихідні, але будьте обережні, там, чесно кажучи, ще той бойовик. До 11 березня 20:00 безкоштовно можна зіграти у дві гри – це Mortal Kombat 1 та Fractured Online. Крім цього, на них діє знижка, так mk1 до 21 березня можна придбати за 1109 гривень, а Fractured Online до 14 березня віддають за 349 гривень. Обидві гри мають досить погані рецензії, і якщо для мк1 вони стабілізувались на позначці в 50% позитивних, то Fractured Online справи йдуть куди гірше. Вона може похизуватись, маючи лише 36% позитивних рецензій, тобто вони переважно негативні. Безкоштовно можете пограти, але купувати ці ігри тільки на ваш вибір.
У магазині Epic Games розпочалась нова роздача. До 14 березня 18:00 там можна забрати Astro Duel 2, яка з'явилася у роздачі просто в день свого релізу. Це науково-фантастична гра, яка поєднує елементи шутера в космосі та платформеру. Битися можна як на кораблях, так і пересуваючись пішки. В грі є кілька режимів, як один проти одного, командні бої і тому подібне. Кооп підтримується до 6 гравців, а ігролад дійсно прикольний та цікавий. Обов'язково забирайте та пограйте, гра того дійсно варта. Наступного тижня роздаватимуть Deus Ex Mankind Divided та The Bridge, що теж дуже круто. На Xbox Partner Preview також анонсували The Sinking City 2 від української студії Frogwares. Зовсім скоро розпочнеться Kickstarter кампанії, посилання ми залишимо у описі під відео. Перша частина була пригодницьким детективом, а продовження вже стане повноцінним жахастиком у стилі Лавкрафта. Гра розробляється на рушії Unreal Engine 5, що дасть змогу покращити візуальну складову. Дія гри розгортається в Америці 1920-х років у місті Аркхейм, що постраждало від повені надприродного походження та здається дуже знайомим. Багато подробиць сюжету не розкривають, але розробники говорять, що гра підійде як новим гравцям, так і тим, хто вже проходив першу частину. Більше подробиць знайдете на нашому сайті uaprogaming.com.ua, лінк у описі. Там же показали трейлер Frostpunk 2, яка вийде з українськими субтитрами. Frostpunk 2 – це продовження високоціненої гри про виживання суспільства, у якій ви будуєте і керуєте містом в умовах постапокаліптичної заметілі. Події гри відбуваються через 30 років після апокаліптичної хуртовини, і земля все ще оповита вічним морозом. Ви граєте за лідера міста, якому потрібно шукати нові джерела енергії, такі як нафта, і доведеться зіткнутися з новою смертельною загрозою, яка з'являється на горизонті людською природою та її невгамовною жагою до влади. Предзамовлення вже відкриті, в Steam гру можна придбати за 835 гривень. В EGS поки такої можливості чомусь немає. Гра вийде і для консолей та з'явиться в підписці Game Pass 25 липня 2024 року. А якщо прогавили халяву, то Space Crew Legendary Edition в Steam віддають безкоштовно. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропускати подібні роздачі. Забрати гру потрібно до 14 березня, тоді вона назавжди залишиться у вашій бібліотеці. Це досить складний одноосібний симулятор стратегія. Ви граєте за капітана корабля Об'єднаних сил оборони та маєте набрати власний екіпаж, щоб вирушити на дослідження галактики та захист Землі від інопланетної загрози. Вийшла гра в 2020 році та отримала схвальні відгуки.
Наостанок розповімо вам про кілька знижок в Steam. Виживач з елементами дослідження та українську локалізацію Valheim віддають за 139 гривень. RPG з темним фентезійним світом Disciples Liberation можна забрати за 330 гривень. Dying Light Definitive Edition коштує всього 69 гривень. Якщо хотіли взяти Кайло і відчути себе справжнім шахтарем, то Deep Rock Galactic продають взагалі за копійки, всього 125 гривень, та ще вона має українську локалізацію. Якщо полюбляєте карткові ігри, збирання колоди, то зверніть увагу на Slay the Spire. Вона теж має українську локалізацію та коштує всього 169 гривень. Ну і Metro Exodus віддають за 159 гривень. А цікавий виживач The Long Dark можна придбати за 214 гривень. Гра теж локалізована. На сьогодні у нас все. Не забудьте підписатись на канал, вподобати це відео та побачимось вже зовсім скоро.